Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я вас навчу, як малювати милі естетичні закладочки гуашшю. Для уроку нам знадобиться листочок форми закладочки. Далі нам знадобляться три кісточки, можливо більше, я вам потім розповім про них детальніше. У мене вони від фірми Роса. Також олівчик у мене Кохінор такий чорненький, обов'язково гарно підточений, гумочка звичайна. Сама книжка, я буду просто брати її як референс, ви можете просто поглядати на неї. Дуже цікава, до речі, книжка. Я завжди знімаю, коли тільки починаю, але тут я вже прочитала більше половини, і я зрозуміла, що закладка красива, тематична, мені дуже потрібна. Далі нам знадобиться палітра. Ось така гуаш у мене українського бренду Роса. І скотч малярний, кому хочеться біла рамочка. Зараз я вам покажу, як можна обклеїти. Нам треба просто скотч і ножиці. Ножицями або я буду відривати, щоб ножиці не використовувати. Це малярний скотч, він легко рветься, тому зручно обклеювати. Звичайно, у мене буде такі трошечки тоненькі рамочки. Це для того, щоб просто гуаші було зручніше малювати. Ви можете, якщо у вас немає такого, не обклеювати, але якщо є скотч, можна об тканину декілька разів приклеїти його, потім вже використовувати на вашому малюнку, також буде прикольно. Потім, щоб було менше використання скотчу, відриваю ще отак, і потім приклею вже на низ в такому самому буквально товщині. Намагайтеся, щоб товщина була однакова. Так. Тому що якщо вона буде не однакова, це буде трошечки видно, але не особо сильно, то можна не нервувати. Так. І останні ось такі ось довгі штучки. Я спочатку приклею ось з цієї сторони, потім буду далі вже дивитися. До речі, у мене на каналі є безліч уроків по малюванню закладочок. Кому цікаво, ви можете зайти, подивитися і навіть помалювати по цим урокам. Ці уроки доступні всім. Я їх не видаляю, в мене є багато різних уроків. Це я взяла ножички, тому що в цьому випадку вона мені буде незручно просто якось його приклеювати. Ось так от все. Далі знову, щоб це я роблю, щоб було менше використання скотчу, щоб його надовше вистачило, ви можете так не робити. В великих картинах я використовую його повністю, але як це маленька закладочка, я роблю ось так.
Все, я приклеїла. Будемо зараз вже переходити до малювання нашої вже самої закладки, тому що я не гадаю, що вже ви все підготували і готові вже до малювання. Підкладу поки що ось ці кісточки, поки вам не знадобляться. Спочатку ми з вами зробимо ескіз. Для ескізу нам потрібно буде щось кругленьке. Я буду малювати на око. Ви можете взяти якийсь круглий папір, ну, якийсь круглий елементик. Я, наприклад, можна взяти ось такий у мене є дзвоник. Ось його можна взяти теж, але він, бачите, трошечки великуватий буде, але якщо у вас немає нічого, можете взяти. Я використовувати нічого не буду, покажу вам, як намалювати від руки. Починаємо ми малювати наш пейзаж. В даному випадку нам треба намітити ось тут. Тут у нас буде таке типу озеро, таке в джунглях озеро. Ось. А далі нам треба намітити ось такі гори, гори, гори. Я їх намічаю дуже багато, тому що в мене там неба має бути багато, але не настільки. Ось такими якимось формами я намітила гори. Тепер я ось тут намічаю сонце. Це в нас саме сонце, воно сходить, тому це не місяць. Ось так. Бачите, нічого не використовувала. Тут малюю будиночок маленький такий. Це просто відноситься до книжки, а ви можете будиночків не малювати. Я ось таких два маленьких намічу і третього буде не видно. Ось так. І ось тут якісь пальми можна додати. Я їх просто малюю ось такими два стовбури буквально. І ось тут також декілька. Будемо малювати гуашю, можливо, їх навіть переберу. Ось тут малюємо ось так. Пальми я вже промалюю пізніше, можливо, в лінері або в якомусь маркері. Все, ескіз готовий. Можемо переходити до нашої гуаші. Ось, будемо зараз вже працювати з гуашю, але перед гуашю я хочу намітити ще пальму, ось тут на передньому плані все-таки, тому що вони важливі, але як я знаю, що ми їх перемалюємо, перекриємо, ви можете їх намалювати. Це я просто роблю для себе, щоб я бачила, що в мене вони тут є, і що в мене тут є пальми все-таки, і вам було зрозуміліше, що в нас взагалі тут є якісь пальми, а не просто пустий пляж якийсь. Ось, має виглядати так поки що. Готуйте гуаш, палітру. Я вам зараз розповім, які кольори знадобиться, будемо намішувати і почнемо з вами саме з фону.
Так як ми з вами будемо зараз малювати, починати з фону, нам знадобиться товстенька кісточка. Якщо ви заходитимете на ось це сонце, нічого страшного, я буду брати ось таку пласку кісточку. І нам знадобляться такі кольори, які ви бачите зараз на фоні. Це білий, жовтий та червоний, теплий або краплак можна взяти будь-який, але мадженту, якщо у вас роса набір, я не рекомендую брати, тому що він тоді вийде дуже рожевим. Ми будемо такий робити персиковий відтінок. Спочатку у нас вийде помаранчевий, а потім ми додамо з вами трошечки все-таки цієї мадженти. Я вам зараз і покажу, як вона виглядає. Це ось такий рожевий, але за основу бажано брати все-таки червоний. Його ми будемо використовувати, але в меншій кількості. А найосновніший в нас буде білий. Як базу, подивіться, беру ось такий прям шматочок, шматочок ось такий білого на палітру наношу. Далі водичку. І беру жовтого. Так, крапельку червоного. У нас вже, бачите, виходить такий помаранчевенький. І крапельку прямо ось тут взагалі дуже мало беру, рожевенького. Змішую. У нас вийшов ось такий прям колір, такий самий, як нам необхідно. І ось так. Можна було тут розмітити, де який буде колір, але я цього вже не робила. Я вважаю, що це не зовсім потрібно. Саме в нашому випадку. У нас тут перший такий буде світлий. Я додам тепер такого жовтого плюс червоного трошки. І у нас виходить вже більш він яскравий, я його більше ще раз проходжусь, тому що, бачите, в мене він був дуже блідий. Тепер нам треба намішати прям яскравий. Це буде більше у нас таких відтінків. Він виходить, бачите, червоним. Тепер треба брати, додавати жовтого. Тепер вийшов ідеальним. І ним я також проходжусь ось тут. Поки що у нас виходить щось ось таке. Бачите, фокус, де фокус дівся. Зараз перехід у нас не дуже красивий, як ви бачите, ось тут нерівномірний. Але зараз ми його зробимо рівномірним. Трошечки зараз пройдемось. Я, бачите, трошечки на наше сонце зайшла, але нічого страшного в цьому нема. Тепер беру білий, додаю його в цей відтінок і проходжусь ось так між переходом. І у нас майже переходу не видно, бачите? Потім беру ось цю чисту кісточку, яку взагалі не використовувала, і ось так згладжую ще переходи. Такі кісточки навіть в маслі використовуються, це більше все-таки навіть техніка масла, але виглядає все дуже ефектно та красиво. Готово. У нас такий вже ніжний перехід вийшов, навіть ніжніший, ніж в книжці. Зараз беремо прям помаранчевий. Я взяла прям багато ще й жовтого, тепер трошечки червоного.
І ось цим відтіночком уже проходжусь знизу, під ось цими пагорбами, біля пагорбів. На будиночки можна зайти, але бажано не дуже сильно, щоб потім нам їх повністю не перекривати. Беру знову більше червоного і ось тут прямо вниз додаю червоного. Ось, і у нас виходить ось така якась, ось такий фон помаранчевий, красивий. Цей скотчик, ви бачите, він не буде вам теж бруднити стіл. Я малюю на планшетці, щоб стіл взагалі був чистий, але ви можете малювати на столі, проте бажано, щоб він у вас був все-таки обклеєний. Ось так. Тут проходжусь. І зверху ось так просто лінію проводжу. Дивіться, лінію провела. І потім ось цю чисту кісточку, яку ми брали вже, ось так роблю. Те саме роблю ось тут. Ось тут, де тільки що ми пройшли з вами. Вона у нас вже брудна, ми її миємо, витираємо гарненько і потім пізніше будемо ще використовувати. Ось так у нас вийшла дуже мила, чиста градієнтна заливочка. Витираємо, миємо кісточку, нам більш цей колір поки що не знадобиться. Знадобиться він нам тільки в озері, і то нам потрібно буде набагато більше додати такого білого відтінку. Тепер будемо переходити з вами давайте до гір. Поки у нас підсохає все таке ось це, тут де сонце, ми його не промалюємо, промалюємо гори. Гори я для гір беру тоненьку кісточку, беру зелений, в мене такий салатовий, такий в мене є в наборі, ось такий я його підготувала теж. Беру ось такий, багато його на палітру. Так, кладу на палітру і закриваю. У мене він, я його використовую доволі часто, у мене взагалі гуаші вже, я її дуже часто використовувати почала. Хоча до того я її не любила. Так, все, ось такий у нас відтінок яскравенький вийшов. Трошечки додала я жовтого, щоб трошечки перебити відтінок, він був більш живим та натуральним. Ось такий. Тепер малюємо ось тут, просто закриваємо поки що нижній шар. Нижній. Він у нас буде найтемнішим, а далі там будуть уже більш градієнтні гори. Тому першу горку отак проходжусь, просто щоб була вона у нас така зафарбована ось таким ніжно-зеленим відтінком. Далі нам потрібно вже взяти наступний відтінок. У нас це буде більше набагато жовтого. Я його беру прямо, беру води і розмішую з водичкою. Тому коли ви з водичкою розмішуєте, треба бути обережним, тому що водичка, вона гуаш робить, змінює його відтінок нашої гуаші, і нею трошечки можна, вона буде наче акварель, і буде не так зручно малювати. Ось тут, де перехід, роблю посвітліше, щоб він більше виділявся.
Наступна гора у нас буде якраз із цим світлим відтінком, але світлою вона буде тільки зверху, зеленою саме. Будинки я поки що не чіпаю, ось тут проходжусь. Далі беру жовтого багато і прямо ось тут прямо жовтим проходжусь. І прямо з білим можна ще змішати, щоб прямо світленька була. Ну, типу, чим ближче, це правило перспективи, чим ближче об'єкт, тим він у нас буде темнішим. Ось так виходить, миємо кісточку, витираємо об серветочку або від якусь тряпочку, яку ви підготували для цього уроку. Це моя одна із самих улюблених рубрик, тому що це дуже цікаво для кожної книжечки малювати особливу закладку, яка залишається назавжди з книжечкою. Це дуже мило, прикольно і взагалі я люблю такі відео для вас знімати. Також хочу вам сказати дякую, що ви набрали мені вже 530 підписників на момент для того, як я знімаю це відео. Далі більше, я вам вдячна дуже. Надію, що вам подобаються мої туторіали, ви по ним малюєте і отримуєте від цього, звичайно ж, задоволення. Ось так. Ще ось тут додала ось таких типу дерев, проте на картинці немає дерев, тому я їх дуже яскраво не робила. Тут будинки, додаю будинки. Обережно, прямо ось так кісточкою, тоненько-тоненько їх промальовую. Тут у нас більший будинок. Я не можу брати водички, тому що змішаються три відтінки, але виходить ось так у нас вийшли ось такі будинки. Милі будиночки ось такі. Прикольні, до речі, будинки вийшли, мені подобаються. Ось, тепер нам потрібно взяти вже кольори, будемо використовувати для ось цього нижньої частини. Там вони дуже блідо. Зараз мою всі кісточки. Також рекомендую брати, все-таки не сказала, синтетику для гуаші, вона дуже гарно для неї підходить. Беру прям багато білого, додаю сюди. І ось цим кольором, який у нас виходить, він такий ніжний-ніжний. Проходжусь, але дивіться, він у мене такий оливковий вийшов. У вас також має вийти схожий. Ось проходжусь ним до якої частини. Проходжусь до ось цієї частини пальму, де вони у нас ось тут. Так, зараз водички візьму. Водички не брала і вийшло, що ось тут, ось сюди. І ось тут у нас вже буде йти рожевий. Тепер беру ось цей рожевенький, окремо його намішую і ось тут його проходжусь ним. Беру ще трошечки на низ. І ось такий у нас відтінок виходить, прям такий самий, як нам необхідний.
Тепер нам треба помити кісточку. Знову ж таки. Ось цю кісточку, яку ми використовували, нам вона вже не зовсім підходить, тому що вона, по-перше, у нас в зеленому, а по-друге, в неї вона трошечки у нас волога. Ми її повністю намагаємося витерти і ось такою сухою, знову таки, ось так розмішати відтінки. Тому що суха кісточка, вона найідеальніше для цього підходить. Вам було не видно зараз, але, надіюсь, буде зараз краще видно. Ось така мила в нас закладочка поки що виходить. Ось, зараз намагаю поставити, щоб вам було все видно. Ось. Я зробила її набагато яскравіше, ніж в книжці, але мені це й подобається. Ось цю частину нижню поки що не чіпаємо, зараз зафарбуємо з вами сонце. Нам потрібно зараз буде білий відтінок, його треба буде багато. Беру зараз водичку, кісточку, беру білий, я його сюди поставлю. І ось так ось прямо чистим білим, чисто білим-білим проходжусь. І дивіться, бачите, що це білий папір, а це біла гуаш. Тобто в акварелі, якщо ми не чіпаємо, а ось тут нам треба обов'язково його затінити і зробити ось так. І потім нам лишиться зробити наступну сторону, коли підсохне ця сторона. І я намалюю одну пальмочку, вам покажу, а потім сама усі намалюю, щоб відео не вийшло дуже довго. Щоб його могли всі подивитися. Так. Ось так. Беру водички трошечки і трошечки, щоб швидше було ось тут проходжусь, щоб більше сонця було. Готово. Тепер що бажано зробити? У нас там далі високо є якісь пташечки. Я рекомендую їх все-таки зробити. Зараз ми візьмемо з вами коричневий колір, щоб воно не так виділялося, як з чорним. Я беру саме коричневий. Проте коричневого теж бажано брати небагато, щоб у вас все-таки було більше все-таки якогось такого коричневого, ніж білого. Також свої малюнки по уроку ви можете надсилати мені в Інстаграм. Інстаграм в посиланні під відео. Як намалювати пташечку? Малюємо ось таке тільце. Бачите тільце, таку наче рисочку. І крила. І у нас виходить ось така мила естетична пташка. Їх можна робити в різні боки. Я їх зроблю ось так ось три штучки. Ось так. І у нас вийшла ось така мила закладка. Тепер нам потрібно буде вже зробити ту частину, де в нас чорний є, тому беремо чорний. Я закривати поки що гуаш не буду, бо нам знадобиться вона для наступної сторони. Беру прям чорним, і у нас виходить такий сірий, але він не дуже красивий. Я не люблю просто сірий відтінок чистий, тому беру з коричневим. І ось тут серед низ прям повністю так зафарбовую. Бачите як? Далі малюю ось такі стовбури.
Стовбури різні. Ось тут ось таку гору зробимо, давайте, а тут будуть просто стовбури закривати і не буде видно. Ось тут. Ось тут буде найбільша така частина, тут маленькі декілька, і ось тут така якась, тут таке незрозуміле. Знову ж таки, тут теж. Тут це джунглі, ми не бачимо все, що там знаходиться, ми бачимо тільки пальми. І ось такими лініями намагаюся тоненько-тоненько кісточкою намітити і зробити ось такі якісь. Ну, я гадаю, що майже всі бачили десь в інтернеті, можливо, навіть живу пальми. Ну, ось тому треба повторити їхню просто форму. Я ось так повторюю, у нас виходить вже красиво. Роблю просто, щоб наші пальми, ось тут де пальми, у нас було це місце все заповнене якимись такими ось незрозумілими пальмочками, і вони мають просто ось так красиво знаходитись тут. Наступна сторінка у нас буде легшою, тому це у нас складненька сторінка, ну, закладки сторона. А наступна сторона вже буде світленькою, така буде простенька, просто намалюємо ось такий фон. Ви повчитеся малювати градієнти, я їх також люблю малювати гуашю, вони виглядають дуже мило. І намалюємо якісь, можливо, пташечок там. Так, готово. Тепер я буду вже закінчувати з цією стороною. Зараз почекаю, доки вона висохне, покажу вам вже результат. Відклеїмо скотч і перейдемо до наступної. Зараз давайте знімемо вже скотч. Пройшло 5 хвилин, давайте знімемо скотч. Обережно. Скотч треба тягнути ось так в сторону, як я показую вам, надіюсь, вам видно на відео. І іншу сторону також так само треба буде зняти. Так, це щоб вам було видно низ. Пальми у мене ще, до речі, не зовсім підсохли, я їх обережно дуже зняла тільки що. Проте, якщо у вас ще дуже все вологе, ви малювали, наприклад, не гуашю, аквареллю, то акварель я не рекомендую взагалі зараз знімати. Треба ждати, чекати, поки вона повністю висохне, і тоді ви зможете тільки тоді зняти. Так, ось це ми забираємо все, ось ці всі скотчі, їх тепер викидати. Ось чому я казала, що ви брали якось поменше скотчу. Бачите, воно трошечки береться папір, тому якщо ви брали б звичайний скотч, то у вас би все давно до дирок все вже б знялось. Ось, а в мене воно такою ніжною, милою рамочкою все знімається. Вибачаю за трясіння штативу, у мене тут штатив погано що сьогодні тримає телефон. Ось. І тут також зняти треба.
Зверху, бачите, найгірше знялося, найбільше ось таких штучок. Чекаємо, доки повністю висохне, і перегортаємо, будемо малювати зараз з вами пейзаж просто ось таким фоном, як ми малювали фон. Я гадаю, що можна вже перевернути. Давайте перегорнемо. Нічого страшного, якщо буде бруднувато, я потім все одно буду витирати, мити цей планшет. Беру ось цю ось кісточку знову таки. І ось таким ось блідим кольором просто нам зараз будемо без сонця просто зафарбовувати. Я беру більше, звичайно ж, білого, тому що як ж ви без білого. І ось так ось прям, бачите, прилипає ось ця вся штука. Чорний я, до речі, вирішила все-таки зараз заховаю чорний і коричневий, щоб їх не розсипати, тому що в мене вже був такий варіант, як в мене розлилася гуаш на мій костюм, який потім прийшлося викинути. Бачите, воно заходить зараз на стіл. Я, ну, на стіл, а на планшетку, в моєму випадку у вас буде на стіл. Я, бачите, не хвилююся просто, тому що планшет — це дуже гарний такий пристрій, я б сказала. Ви можете просто брати ось так і малювати. У мене він на четвертого, до речі, формату, хто захоче купити, фірма Роса. Намагаюся зараз купувати тільки ось такий наш бренд Роса, тому що він класний, матеріали якісні доволі в порівнянні з, ну, аналогами, також китайськими, то краще все-таки купувати Росу, вона хоч дає якість гарну, так? Це український бренд. Так, взяла, беру водички, тому що без води замішуватись фарби будуть дуже-не дуже гарно. Тому ось так беру і проходжусь. Ось, і ось тут бажано все-таки, щоб у вас був такий, як сказати, такий знизу був темніший. Тому червоний можна прям чистим майже пройтися по низу. Але обережно, дивіться, щоб він був у вас в один бік. Бачите, я так в один бік розфарбовую. І в нас вийшов ось такий градієнтик. Ось тут мені дуже подобається, але це вже з пальм, мабуть. Давайте глянемо, що тут у нас ззаду. Так, ззаду у нас все добре. На ось цю частину нічого не передрукувалось, тому можна далі працювати. Ми зробили, миємо з вами кісточку. Будемо малювати тут зараз велику красиву пальму. Коли підсохне, чекаємо, доки підсохає, а поки в мене ще не підсохло, я бачу, що в мене ось тут якісь дирочки такі невеличкі, тому їх профарбовую ще раз. Ось таким світлом. І тепер я бачу, що в мене ідеальна така вже закладочка, можна вже буде малювати пальму. Чекаємо 5 хвилин і малюємо пальму. Дивіться, що я роблю. Я тут почала без вас трохи, щоб спробувати, як воно буде виглядати. І ось тут Тут уже треба гарну пальму намалювати. Якщо ми там її намагалися так, щоб вона аби було, то тут треба вже гарну пальму зробити. Я не знаю, скільки в них має бути ось цих елементів. Я їх бачила по інтернету, тільки й то давненько вже дивилася на пальми. Тому я роблю просто, аби в нас вона була такою пишненькою, гарною, милою і мала красивий вигляд на нашій картині. Ось тут зроблю трошечки товстіше. І в нас вийшла ось така мила пальма. Ось тут знизу зроблю все-таки якийсь схоже на землю, тому що на якісь гори, землю, тому що буде не дуже, якщо в нас буде просто якісь пальми. Незрозуміла пальма на якомусь фоні червоному. Ну, по такому красивому градієнті. Все, у нас готова пальма. Чекаємо, поки вся наша закладочка підсохне, і я вам покажу результат. Також треба буде скотч, щоб її обклеїти, в кого немає, бажано все-таки її покрити лаком, але якщо у вас немає ні лаку, ні скотчу, ви можете просто так використовувати. Просто коли лаком і скотчем, тоді буде воно довше служити. Якщо будете читати і випадково розділите якийсь чай, каву, тоді у вас не буде ваша закладочка вологою. Все, чекаємо, доки підсохає, миємо ручки, прибираємо і обклеюємо потім скотчем. В цьому відео ми з вами намалювали ось таку милу та красиву закладочку. Я її обклеїла скотчем. Зараз я вам покажу, як вона буде вже виглядати в книжці. Ось. Також я обклеїла і цю сторону. Ось така мила закладка у нас до книжечки вийшла. Усім дякую за перегляд. Бувайте!